Як започаткувати власну справу і не зазнати невдачі? З вами я, Вікторія Мюллер, маркетолог та S E O-фахівець. Отже, побудувати прибутковий успішний бізнес – це не просто бажання чи мрія підприємця, це сенс існування бізнесу, адже саме для цього ми і відкриваємо наші бізнес-проекти, для того, щоб отримати прибуток. І у сьогоднішніх реаліях, коли ринок перенасичений різними товарами від різних продавців і споживач отримує сотні рекламних оголошень щодня, отримати прибуток стає все складніше і складніше, і навіть це може бути як справжній виклик для підприємця. Для того, щоб ваш бізнес не загубився серед сотні рекламних пропозицій від інших продавців, для того, щоб він зміг відокремитися від конкурентів, і необхідно грамотний маркетинговий підхід та знання маркетингових інструментів. І цьому можна і треба вчитися за допомогою освітньої літератури з маркетингу або, наприклад, на моїх майстер-класах, де я покроково пояснюю, як використовувати правильно ті чи інші інструменти маркетингу на постійній основі. Ці інструменти підходять хоч малому, хоч великому бізнесу. І, до речі, я даю ті інструменти, про які мало хто говорить. Також наводжу приклади, даю практичні поради. Це не теорія, це практичне рішення, які доведені вже часом, реально працюють і приносять гроші вже моїм клієнтам і спрацюють у вас. На жаль, багато хто досі підприємців вважає, що маркетинг – це лише реклама, і для успіху буде достатньо запустити гарний креатив і рекламу, відразу підуть продажі. Але це не так. Реклама – це лише невелика частина маркетингу, і для успіху в бізнесі необхідно мати повну цілісну картинку бізнесу, а не стріляти у темряві. І хоча правильно складене повідомлення для правильної аудиторії через відповідні канали можуть сприяти продажам, але це не справжній маркетинг, це лише частина маркетингу, верхівка айсбергу. Маркетинг – це набагато більше, ніж реклама. Маркетинг – це система, яка складається з різних інструментів, методик та технік, таких як позиціонування бізнесу, впізнаваність бренду, правильно відбудована комунікація з аудиторією, ціна, яка відповідає цінності, якісний продукт, обслуговування та багато інших аспектів, де кожен елемент пазлу цієї системи має спільну мету і працює над тим, щоб побудувати цінність вашого бізнесу для ваших клієнтів таку, щоб він серед сотні тисяч конкурентів обрав саме ваш бізнес і залишився з вами надовго. Саме такий комплексний підхід будування бренду і буде викликати довіру споживачів і стимулювати продажі. Тому, якщо ви підприємець або маркетолог, ви хочете побудувати успішний бізнес або створити ефективну маркетингову стратегію для ваших клієнтів, або хоча б розібратися, що роблять ваші підрядники, то за допомогою моїх навчальних пропозицій ви зробите це швидше та ефективніше. Приєднуйтесь до навчання, буду рада вас бачити. Посилання я залишу під цим відео.